Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про мобілізацію, точніше про повістки. Поговоримо з адвокатом юридичної компанії «Юрцев та партнери» Іриною Підрезою. Доброго дня, пані Ірино.
Вітаю, студія.
В Одесі нещодавно затримали чоловіка, поваливши його на землю при врученні повістки. Ну, є така версія, власне, зараз розбираються, як там це було. Якими мають бути дії людини у випадку вручення їй повістки на вулиці?
Ну, давайте почнемо перш за все з того, що захищати батьківщину – це є обов'язок кожного громадянина, який передбачений Конституцією України. І всі ми прекрасно знаємо, що в нас наразі діє воєнний стан, загальна мобілізація, яка продовжена, і безпосередньо те, що дають повістки, вручають повістки, це абсолютно нормальні явища, нормальні дії. А відносно того, яким способом вручають повістки, тут більш треба все-таки розібратися з цією ситуацією. І якщо мова йде про конкретному випадку, да, який стався в Одесі, і тим більше це не поодинокі випадки, ми можемо в соціальних мережах, в інтернеті побачити, що такі випадки не поодинокі. Тут, звісно, потрібно розібратися, що стало підставою, дійсно, що стало підставою такої поведінки чи працівників поліції, чи працівників територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Адже якби скручувати руки людині, примусово її садити в автобус, ну, звісно, так робити не можна. Але ми не знаємо насправді якоїсь ситуації, що там стало, щоб коментувати. Якщо мова йде, до прикладу, ну, якщо розглядати приклад, що людина просто не хотіла отримувати повістку і примусово змушували це робити, що в таких випадках потрібно робити? До прикладу, коли військовозобов'язаному вручають повістку, і він з якихось підстав тих чи інших не хоче її отримати, відповідно, працівники, представники територіального центру комплектування соціальної підтримки повинні скласти акт відмови в отриманні такої повістки. Такий акт складається в присутності двох свідків. Зазначу, що це не можуть бути представники територіального центру комплектування соціальної підтримки. Це можуть бути якісь сторонні особи, які, наприклад, проходять повз і є свідками такої події. Складається акт відмови, і вже цей акт передається до керівника територіального центру комплектування соціальної підтримки, який безпосередньо видавав цю повістку.
Для того, аби скласти, наприклад, на мене акт, ну, умовно кажучи, що я маю показати документи. Якщо їх, ну, раптом у, при мені не знайшлося, не виявилося, ну, не взяла, ну, буває таке, людина вийшла, можливо, в магазин, вона не взяла. Звісно, за законом вона має носити документи. Але, ну, ну не було документів, на кого будуть складати акт? І я відмовляюсь назвати своє прізвище.
Ну, взагалі тоді виходить ситуація, що людина не підтвердила свою особистість і повістку цій особі не повинні вручати, тому що лише переконавши, що ось, наприклад, ця повістка адресована конкретно особі, в якої перевірені документи і впевнилися представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки або інші особи, які вручають, що це саме ця людина, от тоді вже виникає підстави складати акт відмови. Якщо особа не ідентифікована, то постає питання, на кого ж складати такий акт відмови. Відповідно, він не складається. Лише при точному розумінні, що повістка вручається саме тій особі, яка вона, в якій вона адресована, можуть скласти певний акт відмови. Лише в такому випадку. Склавши акт відмови особі, яка не пред'явила свої документи або яка взагалі не ідентифікована, ну це буде трохи неправильно, тому що ми не розуміємо а, взагалі, чи дійсно ця особа відповідає тим е, даним, які зазначені в самій повістці, чи є вона справді цією особою. Тому я ж кажу, якщо, наприклад, документів немає, також можна показати дію, яка є в телефоні майже в кожного українця. Це також буде належним підтвердженням а, особи. Можуть бути, наприклад, водійські посвідчення. Тобто будь-який документ, який е, дійсно е, зазначає відомості про ту чи іншу особу, якій адресується повістка.
Ну, а якщо людина все-таки не має зовсім ніяких документів з собою, і їй там погрожують, скажімо, які правові наслідки в такому випадку? Тобто, ну, дійсно, людина відмовляється назвати своє прізвище, наприклад, документів просто дійсно немає. Що їй тоді їй загрожує?
Ну, давайте почнемо з того, що взагалі самі представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки, вони не наділені повноваженням перевіряти документи у особи. Якщо мова йде, наприклад, що з такими працівниками, представниками ходить поліція, і у випадку, до прикладу, якщо поліція бачить, що людина або вчиняє якесь, е, ну, має достовірність того, що людина вчиняє якесь правопорушення, або, до прикладу, вбачають у особі особу, яка подана в розшук, або ще щось, от тоді мають право, до прикладу, запитати документи. І вже
Тобто документи можуть запитати лише при певних обставинах, а не просто так зупинити на вулиці і сказати, покажіть мені свої документи.
при певних обставинах, ці обставини, звісно, уточнюються чинним законодавством, але, знову ж таки, доказати факт, наприклад, що таких обставин не було, це дуже важко, тому що в законі конкретно прописано, що, до прикладу, при достовірності того, що людина, наприклад, подана в розшук, можуть перевіряти документи. При достатності доказів якихось, які це докази мають бути незрозумілі. Ну, наприклад, їде е, людина в машині, наче візуально схожа на особу, яка розшукується. Е, При зупинці такого автомобіля зрозуміли, що це не ця особа, перевіривши її документи, також зрозуміли, що це не ця особа, відповідно, таку особу відпускають. Але, знову ж таки, якщо ми говоримо про місце вручення повістки, то законом це місце не передбачено. І в той час, коли перевірили дані про особу, можуть прийти працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки і вручити таку повістку. Чи це буде блокпост, чи це буде якийсь торговий центр, чи спортзал, це абсолютно значення не має, тому що законом не встановлено конкретного місця, де можуть вручати повістки.
Ну, тобто, а теоретично, якщо людина не має документів, їй, власне, ніч, нічим це не загрожує? Я маю на увазі якимось адміністративним протоколом чи там кримінальною статтею.
Якщо мова йде саме про тому факту, що вона там не може отримати повістку або вручається від отримання, ні, тут ніякої відповідальності немає.
Угу.
Якщо мова йде, наприклад, про е, інші випадки, коли людина зобов'язана носити з собою документи, а вона не носить, ну, відповідно, може бути накладене певне стягнення адміністративне.
Чи є зміни щодо мобілізації чоловіків? Які останні зміни в цьому питанні?
Останні, ну, можна сказати, що в нас є вже новий порядок бронювання осіб, і, до прикладу, наразі Дозволяється бронювати п'ятдесят відсотків працівників, які працюють на державних посадах, на це органи також місцевого самоврядування. Мова також йде, наприклад, про підприємства, установи, організації, які входять до критичної інфраструктури, наприклад, або виконують мобілізаційне завдання. От якраз на п'ятдесят відсотків працівників може бути накладена бронь. Також треба сказати, що на безпосередньо всіх працівників місцевого самоврядування, державних органів також накладається бронь, і бронь вона діє повністю на період проведення мобілізації. Скасовується мобілізація, відповідно, і броні немає. Тобто ці особи стали більш захищені в плані того, що вони мають відстрочку від призову на військову службу по мобілізації, тому що на них накладається бронь. Це якщо говорити про якісь такі новинки в плані мобілізації. Інших, ну, не можу сказати, тому що воєнний стан продовжено, загальну мобілізацію продовжено, в принципі, все залишилось так само, окрім того, що з тридцятого грудня двадцять другого року в нас було запроваджено новий порядок ведення військового обліку щодо призову на військову службу призовників, військовозобов'язаних, резервістів і так далі. Дещо трошки облік змінився, там дуже багато інформації відносно військового обліку жінок. І тепер, якщо говорити саме про те, що є новим, то от навчальні заклади, де навчаються а, жінки, які мають професію, в майбутньому будуть мати професію медика або фармацевта, от такі навчальні заклади за два місяці до закінчення навчання повинні передати списки таких військовозобов'язаних жінок до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Такі жінки повинні стати на військовий облік. А безпосередньо вже потім, коли вони закінчують навчання, вони проходять військово-лікарську комісію, щоб з'ясувати, чи придатні до військової служби, чи не придатні по стану здоров'я. І якщо придатні, ніяких підстав для відстрочки немає, вони стають на військовий облік. Це якщо мова йде про жінок. Про чоловіків все залишилось, в принципі, без змін.
З якими хворобами не призивають чоловіків? Чи є такий перелік?
Ну, якогось конкретного переліку, де б конкретно зазначалась та чи інша хвороба, немає. В нас є а, єдине, що це положення з приводу проходження військово-лікарської комісії, де визначає взагалі от хвороби, да, які дають право В Л К, військово-лікарській комісії, визначити ступінь придатності до військової служби. Тобто можна сказати, що військовослужбовці можуть за рішенням В Л К бути признані повністю придатними до військової служби, обмежено придатними до військової служби та непридатними з виключенням з військового обліку або непридатними на деякий період. Наприклад, якщо мова йде про військовозобов'язаних, то це можуть дати, наприклад, там відстрочку на два місяці з наступним переоглядом. Якщо мова йде вже про військовослужбовця, який приходить в військову службу і, до прикладу, отримав поранення і просто фізично за станом здоров'я він не може виконувати обов'язки військової служби.
То в такому випадку звільненню такий військовослужбовець не підлягає, а може бути визнаний непридатний для проходження служби строком на шість місяців з наступним переоглядом.
Якщо говорити про чоловіків, які обмежено придатні в військовий час, вони їх можуть, ну, скажімо, призвати і де вони можуть служити?
Так, вони проходять військову службу, якихось обмежень з приводу служби. Тут встановлюються такі обмеження виключно в рішенні військово-лікарської комісії. Тобто для всіх абсолютно протипоказано проходити службу, для всіх абсолютно обмежено придатних, тут акцентую, проходити службу в десантно-штурмових військах, плавскладі, морській піхоті, спецспорудах. Всі інші якби не заборонено. В індивідуальному порядку військово-лікарська комісія може прописати, до прикладу, тій чи іншій особі, що конкретно заборонено робити їй. Ну, наприклад, якщо там проблеми зі спиною, не можна надмірно фізичних навантажень до цієї особи застосовувати. Або бувають випадки, що особа не може, не має права носити зброю за по стану здоров'я. Тобто, ну, значить, якісь є психічні трошки розлади, які забороняють такій особі носити зброю. Чи бувають проблеми зі спиною і забороняється, точніше, обмежується право носити амуніції, в тому числі і бронежилет. І до таких якраз висновків повинні приходити військово-лікарська комісія при огляді військовозобов'язаних. І вже, відповідно, самі військові частини повинні їх дотримуватися і дивитися, відповідно, по стану здоров'я, на яку посаду може призначатись військовослужбовець, на яку не може, в яких військах він може по стану здоров'я проходити військову службу, в яких не може.
Повістки не за місцем обліку і реєстрації. Що робити і куди йти?
Так, дійсно, часто таке в нас буває, що дають повістку, до прикладу, більше це стосується, напевно, внутрішньо переміщених осіб, які, наприклад, переїхали зі своєю сім'єю в більш безпечне місце, але з певних підстав от не стали на військовий облік. Що ж робити? Ну, якщо мова йде, звісно, про таких, от як я вже як я сказала, внутрішньо переміщених осіб, то вони повинні, змінивши своє місце проживання, на протязі семи днів з'явитися в територіальний центр комплектування соціальної підтримки, там, де вони планують проживати, де фактично проживають, і повідомити про це. Там же, відповідно, вони стають на військовий облік, проходять медичну військово-лікарську комісію, ну і вже далі територіальний центр комплектування соціальної підтримки вирішує, чи мобілізувати їх, чи не мобілізувати. Можливо, мають право на відстрочку. Якщо ж особа все-таки отримала повістку, до прикладу, не за місцем своєї реєстрації, можна піти в військкомат і повідомити от такі дані, показати свою прописку, сказати, що я стою на обліку там-то, там-то. І, в принципі, як показує практика, такі особи перенаправляються саме за місцем свого проживання, тому що в кожного є своя особова справа, там є інформація про відомості. Наприклад, коли особа має право на відстрочку від мобілізації, ця вся інформація наявна саме в тому територіальному центрі комплектування соціальної підтримки, де на обліку перебуває військовозобов'язаний.
Анулювати вже видану повістку, я так читала, можуть у двох випадках. Тобто видана військовозобов'язана повістка може бути анульована, якщо він має бронь або підстави для відстрочення. Тобто інших причин немає.
Якщо, до прикладу, вручають повістку, тут треба зосередити увагу, що повістки в нас бувають різних видів. Перша, наприклад, це повістка на уточнення військово-облікових даних. А що це означає? Особа, яка отримала таку повістку, зобов'язана з'явитися в територіальний центр комплектування соціальної підтримки і е, дійсно, щоб територіальний центр комплектування соціальної підтримки е, впевнився в тому, що нічого не змінилось, наприклад, в складі сім'ї, в особистих даних. Наприклад, людина може змінити прізвище і не повідомити про це е, так званий колишній військкомат. Тому от такі от повістки роздаються саме з цією ціллю. Є в нас ще бойові повістки або від, повістки на відправку їх ще називають. Але тут зазначу, що вони видаються виключно після проходження військовозобов'язаним військово-лікарської комісії. Тобто, в першу чергу, має бути уточнення військово-облікових даних повісткою, я таку вже сказала, що видають першою, потім може бути направлення на В Л К і вже потім бойова повістка, бойове розпорядження, яке і зазначає, що особа підлягає мобілізації. Анулювати, як ви кажете, ну взагалі це якби не трошки, можна сказати, що це не анулювання, а просто коли особа має право на відстрочку від мобілізації, вона повинна з'явитися в територіальний центр комплектування соціальної підтримки, підтвердити факт наявності у неї відстрочки. Зокрема, то хочу звернути увагу, що підстави, які дають право на відстрочку, у нас передбачені статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Зокрема, так, щоб ви орієнтувалися, декілька підстав, тобто це можуть бути наявність у особи інвалідності, такі особи можуть проходити службу лише за власною згодою і за місцем проживання. Також підставою для відстрочки є факт утримання трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, утримання дитини з інвалідністю, факт того, що військовозобов'язаний сам виховує дитину, коли, наприклад, дружина чи померла, чи позбавлена батьківських прав, студенти мають право на відстрочку, заброньовані і так далі. Тобто, з'явившись в територіальний центр комплектування соціальної підтримки, потрібно надати документи, які підтверджують ту чи іншу підставу для відстрочки, написати відповідну заяву, і тоді таку особу без її згоди мобілізувати не можуть, тому що це прямо передбачено чинним законодавством.
Чи мають право на відстрочення студенти денної форми навчання, які закінчили військову кафедру?
Ну, якщо ми говоримо про відстрочку е, саме студента, то законом, саме цією статтею двадцять три, немає якихось умов, коли, до прикладу, так як ви сказали, якщо студент закінчив військову кафедру, то типу тоді відстрочка не надається. Тобто можна вважати, що всі студенти, які навчаються на денній формі навчання, незалежно від віку, незалежно від спеціальності, вони всі повинні мати право на відстрочку від призову на військову службу по мобілізації.
Якщо студент, наприклад, вступив до вузу за кордоном, але з певних обставин, ну, скажімо, на кордоні не пропускали, і він залишився тут, ну, у Вінниці. В такому випадку все одно на нього ну, скажімо, розповсюджується правило, що його не можуть призвати, що все-таки тут є виключення.
Ні, виключень немає, тому що навіть іноземний вуз надає право на відстрочку, тому що законом, знову ж таки, повторюсь, не уточнено ні конкретно, а, скільки має бути років студенту, ні конкретно вузу. Головне, щоб Так, так, це головна умова, яка дає право на відстрочку.
Тобто студент денної форми навчання.
Звісно, якщо такого студента, який не з'явився на навчання за кордон, відрахували з навчального закладу, то, відповідно, відстрочки ніякої він вже не має. І в якості доказів того, що він навчається, мають бути подані певні документи, наприклад, довідка з місця навчання, що станом саме на сьогоднішній день особа навчається, має статус студента. Також це студентський квиток і, ну, безпосередньо таке інше.
А інших нововведень немає, які б стосувалися, ну, саме мобілізації, окрім тих, про що ми говорили?
Ні, ні, поки нічого немає, все без змін, все, єдине, що затверджено новий от порядок ведення військового обліку, в принципі, це, ну і порядок бронювання новий.
Угу. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і завітали до нас. Ну і нагадаю, що сьогодні ми говорили про мобілізацію. Говорили з нашою гостею, це адвокат юридичної компанії «Юрцев та партнери» пані Ірина Підреза. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.